Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на тестуванні наш новий дванадцятивольтовий безщітковий сто сороканьютоновий гвинтоверт T D дванадцять. Перевіримо, на що він здатний. Поїхали! І перш ніж перейти до тестування, пропоную пригадати, що таке гвинтоверт та які у нього характеристики. Модель T D дванадцять – це компактний універсальний інструмент для з'єднання великих дерев'яних конструкцій або ж монтажу профнастилу, металевого профіля та інших тонколистових металів. Дана модель має чотири режими роботи та чотири швидкості. Максимальна кількість холостих обертів три тисячі сто обертів на хвилину, а максимальна кількість ударів три тисячі дев'ятсот п'ятдесят ударів на хвилину. Крутний момент у моделі T D дванадцять складає сто сорок ньютон на метр. І побудований він на базі дванадцятивольтової акумуляторної батареї, яка підходить до інших наших інструментів. Теоретичну частину ми пригадали, і я пропоную переходити до практики. І зараз будемо випробовувати саме режими, оскільки зі швидкостями все зрозуміло. І перший режим T один для кріплення профілів та тонколистового металу. Принцип цього режиму дуже простий. Оснастка розганяється до максимальних обертів, і як тільки з'являється навантаження, вона зупиняється, щоб не перетягнути саме кріплення. Ви побачили, оснастка зупинилася, як тільки з'явилося навантаження від лопастей різьби самого гвинта. Давайте закрутимо іще один, щоб закріпити результат. Зараз він сам зупинився, як тільки з'явилося навантаження від лопастей різьби. Цікавий режим, але, як на мене, зручніше використовувати першу швидкість і вручну контролювати ступінь занурення оснастки. Тепер перевіримо режим T два, який розрахований на з'єднання більш товстолистових металів. Але на відміну від першого режиму T один, він при навантаженні не буде зупиняти гвинтоверт, а лише його сповільнить, що дозволить контрольовано закручувати кріплення. З'явилося навантаження і гвинтоверт сповільнився. Режим T два виявився дуже зручним, оскільки можна комфортно контролювати ступінь занурення довгої оснастки, тим паче в метал. І переходимо до наступного режиму S T – контрольоване закручування довгих оснасток. Режим S T розрахований для контрольованого закручування оснасток різної довжини. Це запобігає випадінню оснастки на початкових етапах закручування, будь вона довга чи коротка. Як ви самі побачили, почав закручувати гвинтоверт шуруп сорок п'ять міліметрів повільно, а потім пришвидшився.
Встановили біту Torx тридцять і закрутимо турбогвинт. Один закрутимо на режимі S T, а другий просто на повній швидкості. Судячи зі стружки та запаху, я попав в сучок. І останній турбогвинт закрутимо на четвертій швидкості. Важко сказати, на цьому режимі закрутився би турбогвинт швидше чи ні, бо він трошки виліз. Але однозначно можу сказати, контролювати процес закручування було складніше. І на черзі у нас конструкційні шурупи. Що ж, трошки довго, але двохсотміліметровий шуруп він загнав через три бруси. Я вважаю, що шурупи довжиною сто та сімдесят міліметрів не є показником або якимось випробуванням для імпакту. Він розрахований на довші оснастки. Тому пропоную перейти до глухаря довжиною п'ятнадцять сантиметрів. Режим S T зручний тим, що дійсно контрольовано починає на малих обертах закручувати оснастку, її при цьому не намагається кудись в сторону виломати. А потім він повноцінно набирає оберти та загвинчує. Переходимо до наступної оснастки – турбогвинт довжиною двадцять сантиметрів. Вібрація в руку відчувається, але на відміну від роботи з шуруповертом, руку не виламує. Включаємо четверту швидкість. Я вважаю, що шурупи довжиною більше двохсот міліметрів – це буде зайве навантаження для такої крихітки. І це не дивно, оскільки він розрахований на легкі та середні навантаження для свого класу. І перевірка останнього режиму А С. Режим призначений для зривання кріплень різної довжини, працює виключно на реверсі. І тепер все, що ми закрутили, будемо викручувати.
Як ви можете побачити, кнопку я не відпускаю, вона весь час натиснута. І як тільки гвинтоверт перестає відчувати навантаження, він автоматично зупиняється. Підведемо підсумки. Модель T D дванадцять з крутним моментом сто сорок ньютон розрахована на легкі та середні навантаження свого класу, але не дивлячись на це, навіть з оснасткою двісті міліметрів він чудово впорався. Правда, трошки довго. Посилання на цей гвинтоверт ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписатися на наш канал. На все добре!